Вправа триста сорок. Спрости вираз і знайди його значення. Ну що ж, до роботи дивимося. В першому завданні у нас вираз сто двадцять п'ять ікс помножити на чотири. Давайте його спочатку спростимо. Пишемо тоді, що сто двадцять п'ять ікс помножити на чотири. Це можна записати як сто двадцять п'ять помножити на х і помножити на чотири. І це дорівнює. сто двадцять п'ять помножити на чотири спочатку. сто двадцять п'ять. Спочатку помножимо на чотири. Так? А потім помножимо на х. І це дорівнює. сто двадцять п'ять помножити на два це буде двісті п'ятдесят, а ще раз на два це буде п'ятсот. Тобто сто двадцять п'ять на чотири це буде п'ятсот. п'ятсот. Так, помножити на х, це буде дорівнювати п'ятсот ікс. Так, добре. Ну що ж, зараз тепер нам треба, коли ми знайшли, спростили ми цей вираз, треба знайти його значення, коли х дорівнює двадцять сім. То ми пишемо п'ятсот ікс. Так, якщо х дорівнює двадцять сім, то отримаємо. Ну що ж ми отримаємо? п'ятсот пишемо, помножити, а замість х пишемо двадцять сім. І це дорівнює. Ну, як простіше це записати? Я б так записав, як двадцять сім помножити на п'ять і помножити на сто. Тобто нам треба окремо двадцять сім помножити на п'ять, щоб знайти результат. Давайте стовпчик будемо множити. Отже, пишемо двадцять сім помножити на п'ять. сім на п'ять – це тридцять п'ять, п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. два на п'ять – це десять, плюс три – це тринадцять. Отже, вийде двадцять сім помножити на п'ять, вийде сто тридцять п'ять. Пишемо, це дорівнює сто тридцять п'ять помножити на сто. Або треба після сто тридцять п'ять додати два нолика, дописати, або це дорівнює тринадцять тисяч п'ятсот. Добре, значення ми знайшли. Переходимо до другого завдання. чотири пе помножити на двадцять п'ять ка спочатку треба спростити. Пишемо чотири пе помножити на двадцять п'ять ка. Це дорівнює чотири, що множиться на p, помножити на двадцять п'ять, помножити на k. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми спочатку чотири помножимо на двадцять п'ять.
Так. А потім у дужках п'ять, P помножимо на К. І це дорівнює чотири на двадцять п'ять це сто, що множиться. Ну, а P помножити на К це буде П К. І це дорівнює, ну, можна спростити, записати, що це сто П К. Так, добре. Ми спростили цей вираз, тепер треба знайти його значення, якщо P дорівнює двадцять, а К дорівнює сто тринадцять. Пишемо тоді сто П К, якщо, якщо P дорівнює двадцять, К дорівнює сто тринадцять, то отримаємо. Що ж ми отримаємо? Пишемо тоді сто помножити, замість P пишемо двадцять і помножити, замість К пишемо сто тринадцять. Так, добре. І це дорівнює. Як можна записати цей вираз? Це можна записати як сто, що множиться на десять спочатку. Навіть його взяти в дужки. двадцять розписати як два, що множиться на десять. А двійку помножити на сто тринадцять. Ось так. І це дорівнює. Ну що ж, сто на десять це тисяча. Помножити. А два на сто тринадцять це сто тринадцять плюс сто тринадцять. Це буде двісті двадцять шість. Помножити на двісті двадцять шість. І це дорівнює. Ну як помножити на тисячу, треба дописати після двісті двадцять шість три нолика. Ну, або це буде двісті двадцять шість тисяч. Пишемо, це дорівнює двісті двадцять шість тисяч. Дописали. Так, ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Перше. Спрости вираз. Спростили. У нас вийшло п'ятсот ікс. Пишемо п'ятсот ікс. Так, далі значення в нас вийшло виразу тринадцять тисяч п'ятсот. Друге. Так, спростили вираз, у нас вийшло сто пе ка. Так, значення виразу у нас вийшло двісті двадцять шість тисяч. двісті двадцять шість тисяч. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на цьому вправу завершено.